Вже певний час на базі Миронівської бібліотеки для дітей працює гурток цифрового малювання «SMARTики» під керівництвом Марії Семещенко. За час роботи гурток завоював велику популярність серед дітлахів, які із задоволенням вчаться непростої справи малювання з допомогою комп'ютера, вивчають різні програми. Під час весняних канікул на цікаві заняття прийшли четвертокласники Миронівського академічного ліцею імені Тараса Григоровича Шевченка зі своїм класним керівником Ларисою Іванівною Кондратюк. І відразу ж із захопленням поринули у світ цифрового малювання. Про ідею створення такого гуртка, його мету і завдання ми запитали керівника Марію Семещенко.
Я навчаю дітей, що є не тільки, що є різні види малювання, як традиційне, тобто це образотворче, воно мається на увазі живопис і рисунок, так і цифрове, тобто що ілюстрації або різний графічний контент можна створювати за допомогою комп'ютера. І для цього не обов'язково мати фарби, листки, пензлики. Тобто для цього може бути достатньо лише кілька програм і графічний планшет, ну і комп'ютер або ноутбук.
Дітки якого віку приходять на заняття?
Ну, я люблю казати, що в мене від 6 до 16 в мене такий контингент дітей. Це залежить від бажань самої дитини. Якщо дитина хоче, і вона здібна, і, в принципі, з нею їй цікаво. Головне, щоб дитині було цікаво. Вона до мене приходить, ми з нею дивимося, займаємося. Я їй підбираю кожному індивідуальну програму по її навикам і по її розумінню взагалі якби техніки.
Скільки часу вже працює такий гурток?
Ой, ну, я почала працювати в 2022 році, це я з осені. Ну, на цієї осені буде рік.
Так що вже такий певний час є цієї роботи.
Майже рік.
От які можна зробити висновки, наскільки цікаво це дітям, ну і наскільки цікаво самому викладачу?
Викладачу, в принципі, цікаво таким займатися, бо я люблю малювання. І, наприклад, коли я ходила на звичайне традиційне малювання, ну, це було достатньо складно. Це було складно, це, звісно, воно потребує і концентрованості, і зусиль. Але я відкрила для себе це вже в університеті, я навчалась, і я дізналась і про графічний планшет, ми почали вивчати графічні програми, бо я графічний дизайнер по фаху, і я так зрозуміла, що мені цікаво цим спробувати. І взагалі, це воно і важче, з одної сторони, а з іншої сторони воно легше, бо Краски не течуть, фарби не стікають, помарок немає, можна робити помилок скільки забажаєш, завжди є чарівна <laughs> комбінація клавіш, яка тобі все прибере. І взагалі для дітей це також і моторика, бо вони вивчають, як користуватись технікою, комбінації клавіш, тобто це робота двома руками і з комп'ютером, і з планшетом, а також я використовую саме графічний планшет, не монітор. Тобто в дитини якби концентрація, що в неї вона дивиться в екран, а рука в неї працює окремо. Тобто вона не дивиться, куди вона там що малює, вона дивиться, якби це таке трохи інший розвиток для мозкової діяльності.
Чи не виникає така проблема, що це сказано буде, що це ж спрощено, справді, це не треба напружувати там руку, підбирати фарби, це можна зробити за допомогою комп'ютера. Чи можна сказати, що це простіше, ну і в певній мірі нівелює десь талант дитини?
Ну, я вважаю, що якщо в дитини закладений талант, то він розвинеться в будь-якому виді, що так, що так. Взагалі це просто як ще один вид діяльності. Тим паче, що зараз діти такі прогресивні, і з технікою треба вчитися розуміти, бо вона <laughs> потім дуже-дуже пригодиться.
Є улюблені теми для тоді, коли йде заняття із учнями?
Звісно, до мене як приходять учні, то ми зразу, я стараюсь з ними якби так роззнайомити, що кому цікаво. У мене є діти, яким подобається малювати котів. Ми з дівчинкою одною малювали ілюстрації до котів-вояків, бо вона дуже цей цикл книжок, вона прочитала більше, ніж я, <laughs> цих книжок. То ми з нею часто малюємо її ілюстрації по цих, її задумки по цих книжках. Також ми їй створили сторінку в соцмережі DeviantArt. Вона більш на американську, це платформу, тобто на англомовну. І вона там викладає свої малюнки, там непоганий такий, можна сказати, в неї вже і підписники з'являються, і коментарі гарні там люди ставлять, тому що там більш лояльний глядач і споживач. Тобто для дитини це не так воно буде якби травматично. Бо дитячі малюнки, вони все-таки дитячі малюнки. До них треба так гарний фідбек давати. А є діти, яким більш подобається щось змальовувати або обводити. А якщо саме іменно лінійні малюнки, то це як працює ще антистрес, бо це моторика, це така собі просто монотонна робота, дитина розслабляється, вона натренує руку, бо це воно то з вигляду, що легко, там ой, планшет, там стілус поводи. <laughs> Ні, там руку треба спочатку поставити, там воно з першого разу, воно, звичайно, просто кажеться, як уже сідаєш робити, то ні.
Не так просто, так. І справді, не так просто виявилось зробити перший цифровий ескіз, розмалювати його. Але діти з таким задоволенням загорілися заняттям, що нам ледве вдалося відірвати від цікавинки двох учнів – Поліну і Захара, щоб поставити їм декілька запитань.
Поліночка, скажи, будь ласка, чому ти сьогодні сюди прийшла?
Я прийшла сюди, щоб навчитися малювати комп'ютерну графіку і цифрове малювання.
А чому тебе саме такий вид мистецтва цікавить?
Він дуже цікавий і в ньому є дуже багато різних способів, як можна намалювати.
Так, зрозуміло. Захаре, скажи, будь ласка, а ти чому сюди сьогодні прийшов?
Я знаю багато про комп'ютери, хочу знати все, все. Малювання, програмування. Ну, я прийшов сюди, щоб навчитися малювати на комп'ютерах.
Ну, ти вже пробував себе в такому виді мистецтва?
Так.
Ну, що саме тобі б хотілося намалювати?
Закинуте місто.
А чому саме така тема «Покинуте місто»?
Тому що зараз відбувається таке в країні, я хочу намалювати і об'яснити малюнком, що зараз відбувається.
Тебе це хвилює, тебе це тривожить, так? І ти хочеш показати, що це біль, покинуте місто – це біль. Скажіть, будь ласка, вам сьогодні цікаво на заняттях?
Так, дуже.
Дуже.
Дуже цікаво. Уже цікаво, так?
Да.
Да.
Якщо буде можливість, ви будете сюди приходити?
Да.
Да.
Вона дуже цікаво розказує.
Обов'язково.
Хоча для багатьох учнів це була перша спроба цифрового малювання, та всі були зацікавлені заняттям. Кожен мав можливість спробувати себе у ролі комп'ютерного художника. Ми ж, користуючись нагодою, поцікавились у Марії про плани.
В планах у мене ті, що діти більш старші, мені хочеться їм таке попитати, якщо їм буде цікаво саме графічний дизайн, тобто це колажування, працювання саме з редакцією фотографій. Хочеться таке подивитися, якщо в них буде це цікаво. Або якщо у мене ще також я знаю Figma, це програма для створення дизайну додатків і веб-сайтів. Якщо їм буде цікавий такий напрямок, то ми можемо і в таку трохи ширшу розробку піти.
Тобто плани є і хочеться їх втілити в реальність.
Ну, це буде залежати вже від бажання дитини, бо там насильно я щось, ну, оце робимо, це сьогодні, цей урок будемо вчитися. Ні, у нас такого нема. У мене діти, вони сюди приходять і навчаться, і розслабиться.